І тут вона робить наймаксимальніше, ну, страшне, що я бачив на 14 років. Вона дивиться на мене в залі, ну, учні, і вона мене питає: "Ти мав якесь відношення до смерті Ісуса Христа?" А я, хлопчик, був нарваний, я ще не всі заповіді, ну, провчив. І я їй кажу: "Допустим". І вона така: "Це ти чи не ти?" Я говорю: "Та не я". "А хто? Твій дід?" Я кажу: "Холодно". Вона така: "Прапрадід?" Я говорю: "Ви вже на шляху". І вона така: "Пра-пра-пра-пра-пра-пра-прадід?" Я кажу: "Людмила Степанівна, не заїкайтесь. Я не люблю конкуренцію". І вона мене взяла і вдарила головою до дошки. Ну, бо думала, що я їй, ну, брешу.